Всім привіт! Настали дождливі вечора і дні. Тому я вирішила готуватися до Різдва католицького. Печу зараз всім такий модний штолін, але я трошки усовершенствувала рецепт той, що мені дали. Це трапилося спочатку випадково, а потім я ще його доробила. І тепер я без цього штоліна жити не можу. <laughs> Я б його їла, їла, їла і печу його тепер не тільки на Різдво, а ще восени, коли дуже-дуже хочеться чогось, ну, дуже смачненького. Я б не сказала, що це прям класичний штолін, бо ті, що я пробувала покупні, імпортні, вони були більш такі з миндального вкусу, з миндальною нугою, з миндальної муки. Мені не... Ну, вони смачні, але вони інші. Це такий більш, я так розумію, варіант вже перероблений. І печу кожен рік, пригощаю самих близьких своїх рідних, бо це не дешеве задоволення. Ось зараз якраз спекла, приготувала, вже запакувала, бачите, як штучними гілочками ялинки, навіть ялиці, паличками кориці і шишками. Покажу і розкажу вам трошки сам процес швиденько і трошки-трошки познімаю. Так, ну, рецепт я вам напишу в описі і трошки там розпишу, що до чого. Єдине, ще хочу розказати, масло я використовую саме краще, 82% жирності. Ванильний сахар я купую строго фірми Dr. Oetker. Ось такий. Цієї ж фірми люблю і дріжджі, і розпушувач, але ванільний цукор у них ну дуже-дуже смачний. І ще хочу додати, що я не використовую цукати лимонів і апельсинів. Чому? Коли я перший раз робила цей штолін по цьому рецепту, я робила ті цукати сама, але потім зрозуміла, що немає сенсу. Просто тру на терку цедру з одного апельсина і з одного лимона. А всі ці сухофрукти і цукати купую в магазинах, де продають. У нас декілька таких різних є. Що я кладу туди? Ну, щоб було красиво і смачно. В цей раз взяла навіть манго трошки, до цього не клала. Так, обов'язково беру щось кисленьке, щоб не було сильно приторно-солодке, бо воно і так, ну, таке получається солодкувасте. І я поклала сюди ще чорнослив. Взагалі-то ні в яких класичних рецептах чорнослив не кладеться. Коли я робила вперше це, це вийшло випадково. Я хватала всі сухофрукти, які знайшла в домі, щось там докуплювала, і попався чорнослив, я його туди нарізала, і коли вже я Поставила випікати штолен, ще раз пробіглася по рецепту і така думаю, стоп, там же ж не було чорнослива взагалі, боже, він зараз мені все зіпсує. А вийшло з точністю до наоборот. Я рахую, що чорнослив тут додає ізюмінки, його небагато. Я всіх фруктів беру однаково, десь приблизно по 100 грам, 6 видів і сухофруктів. Буває 7-8, бо я роблю зазвичай півтори чи дві порції. Буває трошки там більше беру по 150 грам. Але, в принципі, все, що у вас є під рукою, все, що ви можете і хочете туди покласти, ви все можете туди покласти. І ще по спеціям. Там, здається, тільки якісь дві спеції йдуть в рецепті. Я кладу туди потрошку меленого на кончику буквально чайної ложки. Кардамон молотий, молотий духмяний перець, молотий імбир, молотий мускатний горіх і молоту гвоздику. І ось цей весь такий ансамбль, він дуже-дуже придає пікантності цьому штоліну. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Я не буду виставляти більше ніяких рецептів, бо я не хочу свій блог перетворювати на кулінарний. Я не для того <laughs> создавала його, але це єдиний раз, коли мені хочеться дуже з вами поділитися, і обов'язково спробуйте. А, і ще, штоліни зазвичай печуть в Європі, де і у нас багато хто за 3 тижні до Різдва. Я цього не роблю, не знаю чому, але мені більше подобаються свіжі вони. Саме ці штоліни смакують свіжими до тижня. Більше тижня вони вже стають такими черствими, жорсткими і не такими смачними. Так як тісто важке, жирне, воно смачне саме таким свіженьким. Тому пробуйте і напишете свої відгуки під відео. Всім гарного просмотра, дивіться, смакуйте, пробуйте, обіймаю вас. Фрукти готую заздалегідь, за сутки до випічки, ріжу і заливаю коньяком. Тісто робиться безопарним способом. Всі інгредієнти замішуються і потім виставляється на десь 2 години в тепленьке місце для того, щоб воно підійшло в перший раз.
Прошел час, тесто поднялось уже вдвое. Оставлю еще на часик. Поставила на калорифер на очень маленькую мощность, чтобы оно было тепленькое. Можно ставить на батарею. И ждем еще час и будем лепить наши штолины.
2 години тісто підійшло, я його знов пожмякала. Воно за рахунок того, що жирне, там дуже багато йде туди вершкового масла, воно не пристає, бачите, не пристає не до кастрюлі, не до столу, воно жирне, важке. Так як я робила двойну порцію, бо мене постійно всі просять той штолін, всі його безумно люблять, тому я зробила двойну порцію. Зараз я маю це розділити на 4 частини. Це буде 4 великих гарних штолена. Можна зробити більше, наприклад, 6 невеличких з цих
з цієї двойної порції. Що я зараз буду робити? Спочатку я розкатаю тісто і засиплю туди сухофрукти, і буду потім знов перемішувати, мішати для того, щоб вони равномірно розподілилися в тісті. Я не роблю такий конверт і внутрь вкладаю в начинку, я саме перемішую з фруктами. Ось така купа сухофруктів вийшла, бачите, гора. І це все потрібно перемішати. Це нелегко, постійно ті фрукти будуть випадати на стіл, ви будете їх постійно вмішувати. І за рахунок того, що фрукти з коньяком, вони вологі, тісто може трошечки приліпати до столу. Тому можна ледь-ледь присипати мукою, але все збирати вручну, обережно, так, щоб все це знову вкупу лишалося. От. Подивіться, бачите, я його тако прямо кулачками вимішую, воно висипається, але я все одно підгортаю тако і туди його протискую. Тільки це краще робити двома руками. У мене телефон, я не хочу його ставити десь на зйомку, тому я вам покажу зараз вже, як перемішаю все дуже добре. Ну от я вимісила і зробила такий блінчик, млинець. Я не буду робити зараз 4 великих штоліна, я зроблю 6 середніх. Тому цей млинець розділю на 6 рівних частин і буду виліплювати їх як дитину в одіялка кутають. Знаєте, зараз вам покажу, як зліплю. Я думаю, що вам дуже добре видно. Бачите, так розкатала на такий, як прямокутничок, і потім звернула спочатку одну частинку на серединку, потім іншу. Трошки придавила. Зараз накрию, дам постояти 40 хвилин приблизно в теплому місці. І почну випікати. Друга порція тіста, так, ота, що в мене лишилась, так само її розділю на три частини, покладу на інший противень і накрию зверху, щоб не пересихало, рушничком чистеньким, хебешним, і хай так само підходить. Випікати буду по черзі, бо у мене невеличка духовка, маленька електрична, і я не дуже, у мене виходить прямо одразу на двох противнях випікати, щось завжди не подобається. Тому я буду випікати по черзі і вже вам буду показувати, що далі з цими штолінами роблю. Ось так розкатала другу партію. Зараз накрию пергаментною бумагою. Я купую <laughs> Організованою. До неї нічого не пристає, не прилипає, мені дуже подобається. Зверху накрию рушничком, поставлю в тепленьке місце і хай підходять наші майбутні штоліни. Пройшло 40 хвилин і підійшли вже штоліни. Ставлю їх в духовку на 180 градусів на 40 хвилин. Зверху я так само покриваю пергаментом, для того, щоб не підсихав верх, бо вони ще підійдуть вище. Отако накриваю, ставлю обігрів зверху і знизу і закриваю хвилин на 30. Потім приберу зверху цей папір і дам підрумяниться, ну, корочка, щоб була зверху. Ось нарешті спеклись мої штоліни. Що я далі роблю? Розтоплюю масло вершкове, беру такого пензлика і дуже-дуже так рясно змощую цим розтопленим маслом. Дуже рясно. Прямо аж заливаю так в щілинки, промазую бока. Це буде дуже смачно. Десь грам 100, мабуть, я розтопила тут. Штоліни ще гарячі, я їх витягла тільки-тільки з духовки. Добренько тако зараз намощу. Ще раз пройдусь, бо вони дуже-дуже гарно впитують це масличко. Все. Тепер беру маленьке сито і цукрову пудру. І засипаю. Пудри можна більше, хто любить сильно солодке, хто любить не сильно солодке, можна менше. Воно зараз стане трошки такою прозорою, бо пудра тане і береться такою скоринкою солодкою. Ось так. Рясненько. Подивіться, яка краса. І можна накрити ще раз папірчиком і поставити можна назад в духовку ще на півгодинки, просто щоб воно доходило. Духовку виключили, а штолі нехай доходять. Або можна лишити на столі, накрити знову ж таки папірчиком і зверху рушничком. І хай стоїть собі до повного остивання.